Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я розкажу вам гороскоп китайський на 2024 рік Зеленого дракону. Змія у рік дракона має зібратися силами, тому що для неї настають важкі часи. Дадуться в знаки недоліки змії, однобокість у поглядах та небажання розірвати та покинути несприятливе середовище, старі зв'язки та небезпечні угоди. 2024 рік Зеленого дракона буде для зміїв відзначений скандалами та плітками, втратами та небезпеками. Змія у 2024 році Зеленого дракона не матиме великого прогресу в бізнесі, бо старі погляди не допоможуть вирішити нові проблеми. Тому вам краще зміям все-таки змінювати свої погляди відносно сучасних подій або обставин нових. Кар'єра змії може зазнати краху, а проблеми виникатимуть одна за одною. Більшість бід стануться влітку, а восени прийдуть гарні звістки. Цього року краще уникати марнотратства і як слід економити. Тому краще в рік зеленого дракона змії не проявляти великої активності, а причаїтися, зберігаючи силу та енергію до настання найкращих часів. До кінця 2024 року зеленого дракона у змії менше стане невдач і з'являться деякі перспективи. На цьому я хочу закінчити і побажати вам всього найкращого. До побачення, дорогі друзі. Дякую вам за увагу.